Вітання, друзі! І на ваше прохання продовжимо історичні екскурси, ну, принаймні на вихідних, а можливо, будемо робити кожного дня. Отже, сьогодні річниця Брест-Литовського миру. третього січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Брест-Литовська прибула делегація Української Народної Республіки на чолі з Голубовичем. Того часу в Києві, столиці У Н Р, перебували офіційні представники Французької Республіки і Великої Британії, а також воєнні місії Королевства Італії, Японської імперії, Королівства Румунія, Королівства Сербії та Бельгії. Однак, коли У Н Р почала переговори в Бересті з Німецькою імперією, країни Антанти розірвали з нею відносини. З тієї ж причини С Ш А так і не визнали Центральну Раду і уряд Української Народної Республіки. Делегація У Н Р в Бересті офіційно оголосила, що не визнає уряд Радянської Росії і почала переговори з країнами Четвертого Союзу. В Україні тоді встановилось двовладдя. В Києві Українська Центральна Рада, а в частині захоплених, окупованих Червоною армією Радянської Росії українських земель маріонетковий уряд Української Народної Республіки РАД, що перебував спочатку в Суджі, а потім в Харкові. По суті, її влада в Україні стала вже фікцією, влада У Н Р. Але коли до Берестя прибула делегація Радянської Української Народної Республіки РАД, Німецька і Австро-Угорська імперії відмовились її визнати і вирішили укласти договір з урядом У Н Р, допомогти йому повернутися в Україну ціною українських продовольчих поставок. Увага! Продовольчих поставок. Мир з Україною. Спеціальне повідомлення про підписання миру з У Н Р. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року договір між Українською Народною Республікою і країнами Четвертого Союзу був підписаний в Бересті дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Згідно з договором, німецькі війська мали зайняти всю Україну, допомогти відновити владу Центральної Ради разом з німецькими союзниками війська Центральної Ради війшли в Київ другого березня. За військову допомогу Німецькій імперії У Н Р зобов'язувалась до тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поставити близько одного мільйона тонн зерна, шістсот шістдесят е, мільйонів пудів, сорок чотири тисяч тонн м'яса, шістсот тисяч тонн залізної руди, чотириста мільйонів штук яєць, сало, крупи тощо. Кожен німецький солдат мав право щоденно надсилати поштою додому посилки вагою до дванадцяти фунтів, близько п'яти кілограмів. Зайнявши Україну, німецькі війська згодом підтримали державний заколот е- і привели до влади гетьмана Павла Скоропадського, який їм видавався набагато дисциплінованішим і е, набагато зрозумілішим від е, цих тодішніх соціал-демократів, ліберастів і, і же з ними, які нищили Україну своєю дезорганізованістю. На другому етапі мирних переговорів Радянської Росії з Четвертим Союзом в Бересті радянську делегацію очолив Троцький, який зайняв досить дивну позицію. Він не виконував вказівок Леніна, він не хотів підписання Брест-Литовської мирної угоди, зривав це, Ленін вмовляв його, там ледь не на колінах стояв, в кінці кінців вмовив, підписали. Для чого? Бо радянській Росії потрібна була передишка. Бо Ленін сам писав, що якщо не буде Брест-Литовського миру, то радянська Росія буде знищена. Але пройшло дуже небагато часу, і Ленін, радянська Росія розірвала Брест-Литовський мирний договір, розпочала війну проти Української Народної Республіки, яку визнала до цього. В Україні тим часом почалась змінюватись влада. Спочатку, як я вже казав, Павло Скоропадський став гетьманом України, намагався збудувати державу, намагався створити уряди адекватні української держави, але ніт, всередині заколот, знову о, Петлюра, директорія, зміна влади і як результат поразка України у визвольних змаганнях. Всі ці діячі, Винниченки, Грушевські і же з ними, які керували Центральною Радою Української Народної Республіки, директорії, гетьманатом, вони опинились за кордоном, пили каву по кав'ярням, тужили за Україною. А тим часом більшовик окупувавши Україну, влаштував голодомор і забрав життя мільйонів українців. Дуже хочеться, щоб ця історія завжди була перед очима нашої влади, перед очима кожного українця, перед тим, як ми будемо сідати за той чи інший стіл перемовин з тими чи іншими партнерами, союзниками і ворогами. Думайте, спостерігайте, робіть висновки. Слава Україні і смерть ворогам!